<clears throat> Продовжимо наш невеличкий марафон. Значить, Simplex Ultra і чарівний динарік маленький, один і вісім сантиметра на глибину вісімнадцять плюс один, дев'ятнадцять сантиметрів. Тонкий ґрунт зріз, ґрунт складний, недалеко леп. Ці прилади насправді не беруть на великій глибині. От. Тому, якщо пишете якісь коменти, враховуйте. Перша програма, значить, зайдемо в налаштування. Показую. Цвях виключений, реліквії H. Інструкцію можете подивитися. Тут порог у нас нуль, тут у нас еф два, швидкість один, тут у нас сорок. Так, пробуємо баланс ґрунту. сімдесят три. Підхватує одним цим. Так, тут пробуємо трошки фантомить, але це робота ногти взагалі така. Це не ціль показує. Можемо на один зменшити. Воно в будь-якому випадку навіть на декілька. Така система їхня роботи. Там, де фантомність. Ледь-ледь. І то цепляє десь якоюсь одною стороною в одну сторону. Змінюємо програму. Значить, другу візьмемо дев'яносто дев'ять. Це, до речі, от у нас один глядач, Чуйка тридцять, порекомендував для цього, значить, другу програму. H, меч, відкритий цвях. І заходимо, тут у нас поріг нуль, тут еф два, швидкість один. І, в принципі, все. Так, і робимо баланс ґрунту. Тобто програма дев'яносто дев'ять тонів. Динарік маленький, наголошую, складний ґрунт, плюс леп. От. Зараз. От, на грані воно, на грані.
Ну от, внюхав, але це на таких, скажімо, якщо дуже принюхуватись, ну, трошки краще, напевно, чим поле, але плюс-мінус. Спробуємо ще швидкість збільшити. Так само. Там в одну сторону трошки підхватує, получається. Далі спробуємо, що ми ще спробуємо? Спробуємо програму якусь іншу. Ось парк, наприклад, чуйка. Так, тут у нас переходимо, цвях відкритий, меч H. От, порог нуль. Швидкість ось один ставимо. Ну, до речі, на цій програмі, я би сказав, якось чіткіше воно її ловить. Ледь-ледь, але ловить. Ну, нема тут цілі. От. А тут є ціль. Якщо принюхатись. Так, далі пробуємо програму чотири тонни. Значить, тут у нас все те саме. Так. Меч. Порог нуль, швидкість один. Ось у нас. Це ми не змінюємо налаштування. Так, і баланс ґрунта. До речі, ще з балансом ґрунту. Ну, тут щось от проскакує, але пробуємо на максимум, тут не витягує. Я би сказав дев'яносто дев'ять і програму поле. Далі, далі. Ну, ще оцю програму можна попробувати. На всі метали. Легенько, легенько витягує. Але так дуже, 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 дуже. Тут нема нічого, ну теж от щось в одну сторону проскакує, треба буде ще розбиратись. От, і вернемося. Ну, мені все-таки сподобалось або дев'яносто дев'ять, або оця перша. Продивимося ще раз показники. От, якщо хтось вважає, що щось, якісь налаштування тут потрібні краще, то пишіть.
Програма поле найглибша, як на мене. Це була Simplex Ultra і Dynamic. Ой, тьфу, Динарік, вибачаюсь. Так, тут у нас що? Тут у нас сигналу майже нема. Так, показую тепер того динаріка. Зараз, секунду. Ой, наступив, секунду. От. вісімнадцять плюс один дев'ятнадцять. Ой, перевернув. Так, ось він. Малесенький. один і вісім в діаметрі, дуже тонкий. Ну, ґрунт обсипався у нас тут трошки, але ґрунт складний. Насправді літом в топ жари не вріжеш. О, це була Simplex Ultra. Дякую за увагу, чекаю аргументовані коментарі.